Впало дерево на машину чи будинок, ви маєте право отримати відшкодування. Нещодавно Малиновський районний суд міста Одеси ухвалив рішення на користь чоловіка, якому дерево пошкодило автівку. Про те, як ми відшкодували сто шістнадцять тисяч гривень, розкажу у цьому відео. А в наступному буде вже про кейс на двісті тисяч гривень. Підписуйтесь, аби не пропустити. Потрощені бари Аркадії, деревопад в центрі міста, відсутня електроенергія через обриви мереж. Це наслідки негоди, яка відбулася в Одесі у дві тисячі двадцять третьому. З кожним роком подібних сюрпризів від природи стає більше. На жаль, урагани трапляються не тільки на півдні України. Все частіше у мене питають за відшкодування, які може отримати за своє майно. Нещодавно ми в черговий раз перемогли в суді та домоглися стягнути з виконкому Одеської міськради матеріальну шкоду у розмірі близько ста шістнадцяти тисяч гривень. Звісно, у цій справі на нас ще чекає апеляційний перегляд, бо виконавчий комітет з таким рішенням не погоджується. Але ми також готові до подальшої боротьби. Відшкодування за пошкоджену автівку. Тож після негоди ви вийшли на вулицю та побачили, що на вашу автівку впало дерево. Що робити? По-перше, необхідно зафіксувати факт та місце події. Для цього слід викликати співробітників поліції. По-друге, треба визначити балансоутримувача зелених насаджень. Саме він буде відповідачем по справі. У разі, якщо такий балансоутримувач не визначений виконавчим органом, то позовні вимоги слід заявляти саме до нього. По-третє, щоб визначити розмір завданої шкоди, слід замовити проведення оцінки пошкоджень транспортного засобу. Компенсація за отримання травмування через негоду. Одна справа, коли дерево впало на вашу автівку, а якщо воно, не дай Боже, завдало шкоди вам. Тож, якщо отримали травму на вулиці через дерево або, наприклад, внаслідок падіння під час ожеледиці, головне – викликати швидку. Потім попросити перехожих зробити фото місця, де відбулася подія, та обмінятися з ними контактами. Якщо після падіння ви потрапляєте у травмпункт, лікар в картці повинен обов'язково зазначити причину травми, наприклад, через падіння та ожеледь. Потім потрібно сформулювати претензію та відправити її рекомендованим листом з повідомленням на адресу установи або служби, що відповідає за експлуатацію ділянки, на якій ви впали і отримали травму. У цьому листі необхідно вказати, що розраховуєте на компенсацію у термін до певної дати, а також додати копії всіх зібраних документів, у тому числі чеки з аптеки і лікарні. Якщо установа, О С Б Б або служби, що відповідають за експлуатацію ділянки, на якій ви впали і отримали травму, вам відмовляють у компенсації за отримання травми, Ви маєте право звернутися до суду з позовом про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Важливо нагадати, що у тих випадках, коли напередодні події було офіційне повідомлення гідрометцентра про штормове попередження і падіння дерева на автомобіль сталося внаслідок негоди, стягнення компенсації є маловірогідним, оскільки така подія пов'язана з форс-мажорними обставинами, а не бездіяльністю балансоутримувача. Тому дотримуйтесь правил безпеки, слідуйте попередженням, а у випадку вчинення всіх належних дій з вашого боку, звертайтесь до суду за відшкодуванням шкоди. Мій наступний кейс буде присвячено відшкодуванню на двісті тисяч гривень, тож підписуйтеся, аби не пропустити цікаву історію. Дякую, що подивилися до кінця. З вами була Мережа права.